Шановні друзі, ми сьогодні багато говорили про допомогу при народженні дитини, ми говорили про соціальні програми, говорили про низькі заробітні плати вчителям, але все це базується на доходах нашого державного бюджету, а доходи нашого державного бюджету базуються передусім на економіці і на її розвитку. І що на сьогодні потрібно, навколо чого ми повинні всі об'єднатися і в першу чергу поставити відповідні завдання перед Кабінетом Міністрів, аби розвиток економіки відбувався стало і таким чином, аби забезпечувати всі наші нагальні соціальні видатки. Передусім це кредитування. І бізнес вимагає від нас, вимагає від держави забезпечити дешеві кредити, дешеві гроші. На жаль, при таких ставках у гривні і при такому співвідношенні кредитного портфелю до ВВП, який є зараз, економіка розвиватися вочевидь не може. І тому саме програму 5-7-9 держава повинна розвивати, а не дофінансовувати, як це є сьогодні. Потім, безперечно, мова йде про дерегуляцію. Ми з вами говоримо і говоримо про цю дерегуляцію і ніяк не можемо підійти до сутності, а скасовуємо ті дозволи, які вже нікому не потрібні і які ніхто не отримує. За висновком Міністерства економіки в 2023 році більше тисячі дозволів підлягають скасуванню або оновленню чи доопрацюванню. А знаєте, скільки скасовано? Лише 350 за цей період часу. Що ми чекаємо? Чому, власне, реальну дерегуляцію не можна зробити? Безперечно, бізнес чекає від нас доступних механізмів страхування військових ризиків. Військово-політичні ризики повинні страхуватися тисячами кейсів щомісяця, а не з десятком, як це є сьогодні. І, власне, та допомога, яку ми передбачили з вами у вигляді індустріальних парків, інвестиційних нянь та інших дуже зручних і класних механізмів залучення інвестицій, вона не працює, бо страхування військових ризиків є на сьогодні недоступним. І, безперечно, і, напевно, один з найголовніших напрямів – це євроінтеграція. Ми достатньо плідно з вами працюємо у тому, аби імплементувати законодавство Європейського Союзу до законодавства України, і це класно, результати ми вже маємо. Скринінг іде достатньо високими темпами. Водночас Угода про асоціацію виконана лише на 80%, і це є великою проблемою. Водночас ми маємо цілий ряд галузей, де у нас нема ще розуміння щодо імплементації європейських норм. І найголовніше – це верховенство права. Саме верховенство права повинно стати тією базою, на якій наша економіка повинна розвиватися в майбутньому. Дякую.